Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрації та сказати, чи правильно написані знаки нерівностей і чому. Наприклад, ця нерівність правильна, тому що в обох фігурах по 3 квадрати. Ні, чому? Правильно, фігура з 4 квадратів більше, ніж фігура з 3 квадратів. Ні, чому? Правильно, фігура з 6 квадратів менше, ніж фігура з 7 квадратів. Ні, чому? Так, фігура з 6 кубів менше, ніж фігура з 7 кубів. Правильно, чому? Так, фігура з 7 кубів менше, ніж фігура з 8 кубів. Правильно, чому? Правильно, фігура з 4 квадратів менше, ніж фігура з 6 квадратів. Ні, чому? Правильно, фігура з 6 кубів менше, ніж фігура з 8 кубів. Молодці, дітки! Дітки, вам цікаво дізнатися, як виглядатимуть фігури, якщо їх сфотографувати з одного боку. Тож пропоную уважно розглянути світлини та визначити, де саме правильна світлина фігур. Так, чому? Правильно, якщо дивитися на кулю, куб та циліндр збоку, ми побачимо круг, квадрат та прямокутник. Правильно. Чому? Так, якщо дивитися на кулю, конус та циліндр збоку, ми побачимо круг, трикутник та прямокутник. Так, чому? Молодці! Якщо дивитися на циліндр, куб, конус та піраміду збоку, ми побачимо прямокутник, квадрат та два трикутники. Дітки, тепер пропоную намалювати на аркуші паперу світлини запропонованих фігур, якби їх сфотографували спереду, зверху, збоку. Тож пропоную розпочати з куба. Що ми бачимо? Так, з усіх сторін в нас вийшов квадрат. Тепер пропоную зробити те ж саме з конусом. Що ми бачимо? Так, спереду і збоку у нас вийшов трикутник, а зверху круг. Дітки, наступні фігури пропоную виконати самостійно. Дітки, тепер пропоную провести лінію від годинника до відповідної цифри, яка вказує, котра година.
Дітки, тепер пропоную розв'язати приклади та намалювати відповідні дужки на лінійці. Нам потрібно порахувати, скільки буде 2 додати 3. Починаємо малювати дужку від цифри 0. Тож від позначки 0 робимо 2 кроки та об'єднуємо їх однією дужкою. Далі нам необхідно зробити ще 3 кроки та об'єднуємо їх однією дужкою. Де ми опинилися? Так, на позначці 5. Отже, 2 додати 3 дорівнює 5. Нам потрібно порахувати, скільки буде 3 додати 1. Від позначки 0 робимо 3 кроки і об'єднуємо їх однією дужкою. Ще нам необхідно зробити один крок. Де ми опинилися? Так, біля позначки 4. Отже, 3 додати 1 дорівнює 4. Нам необхідно порахувати, скільки буде 1 додати 8. Від позначки 0 робимо один крок і об'єднуємо його дужкою. Далі нам необхідно зробити ще 8 кроків та об'єднати їх однією дужкою. Де ми опинилися? Так, біля позначки 9. Отже, 1 додати 8 дорівнює 9. Нам потрібно порахувати, скільки буде 4 додати 2. Тож від позначки 0 робимо 4 кроки і об'єднуємо їх однією дужкою. Далі робимо ще 2 кроки. Де ми опинилися? Так, біля позначки 6. Отже, 4 додати 2 дорівнює 6. Дітки, наступні приклади спробуйте вирішити самостійно. Дітки, тепер пропоную пригадати назви днів тижнів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Дітки, скажіть, який сьогодні день? Так, сьогодні середа. Який день був вчора? Правильно, вчора був вівторок. А який день буде завтра? Молодці, завтра буде четвер. Через скільки днів будуть вихідні? Так, вихідні будуть через 2 дні. Скільки днів на цьому тижні ти ходиш у садочок? Правильно, на цьому тижні ви ходите у садочок третій день. Дітки, скажіть, як називаються вихідні дні? Правильно, субота та неділя. Назвіть усі робочі дні.
Молодці! Понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця. Скільки їх? Правильно, робочих днів 5. А скільки всього днів у тижні? Молодці, у тижні 7 днів. Скільки тижнів має місяць? Так, місяць має 4 тижні. А скільки місяців має рік? Правильно, рік має 12 місяців. Тож пропоную пригадати їх назви.
Січень січе сніжок, лютий лютує мороз, березень березові бруньки набухають, квітень квіточки з'являються, травень трави ростуть, червень червоніють ягідки і дозрівають, липень липи цвітуть, серпень серпом жнуть пшеницю, вересень верес зацвітає, жовтень жовтіють листочки, листопад листочки падають з дерев, грудень грудочки землі замерзають.
Дітки, скажіть, у якому місяці у вас день народження? Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.